В попередніх частинах я розповідав, як навчають студентів факультету архітектури на початкових курсах, які йдуть творчі роботи. Далі вже на подальших курсах тут представлені більш складні роботи, це вже розвиток професіоналізму. Звичайно, і копіювання присутнє з джерел, з книжок, з сайтів, з професійно зробленої архітектури. Але, наприклад, скопіювати макет неможливо, тобто треба вміння робити руками, створювати ось такі масштабні моделі будинків для того, щоб їх наглядно представляти на презентаціях. Також представлена майстерня, де відбувається консультація індивідуальна викладача з студентом, і на стінах розміщені роботи попередніх років як демонстрація навичок студентів і можливостей створювати різні.
Тому що, ну, немає. А ось як.